Всім привіт! Це новий влог, і сьогодні мені сімнадцять років. Так, в мене сьогодні день народження, тому я вирішила знімати для вас влог. Я не буду святкувати прям яскраво, ми просто сходимо в ресторан, потім додому. Ні, спочатку ми підемо в один ресторан, там ми пофоткаємося, знімемо трохи контенту там, а потім другий вже святкувати. А потім приїдемо додому і будемо святкувати вдома. Не буде розпаковки подарунків, тому що мені всі дарять гроші, дарують. От, тому що я всім сказала, що мені потрібні тільки гроші. От, тому це буде як звичайний влог, але під предлогом мого день народження. Тому що я вирішила просто залишити на сторінці своїй в Ютубі цей день, от, щоб потім передивлятися. Тому так, я вже зробила маску собі, вона вже зволожила мені обличчя. От, зараз трошки почекаємо та буду вже наносити макіяж, тому що в годину до мене приїжджає сестра, і ми будемо з нею їхати. Ще сьогодні я одягну сукню. Мене побачити в сукні — це щось, я не знаю, щось грандіозне. Ну, крім, крім літа. Літом я ношу дуже багато суконь всяких, сарафанів. От, а зимою, там, весною дуже рідко. Тому сьогодні я буду в сукні, одягну своє пальто, мені ще треба його почистити трошки, бо воно в мене чорне. Тому так, от зробила собі бігуді на ніч і будемо сьогодні з вами їх розпускати. Мені зовсім не віриться, що мені сімнадцять років, якщо чесно. Кожен вже третій рік свого день народження я в нуль нуль плачу, тому що я просто розумію, я плачу, як сказати, я плачу із-за себе. Тобто не те, що і плачу, тому що мені кажуть приємні слова, на які мені дуже, які мені дуже потрібні, от, як людині, від своїх близьких. От, а ще плачу, тому що, ну, блін, я стала на рік старше, як це, на старше, на українській. От, тому, як традиція, я в нуль нуль теж плакала, мені зразу в нуль нуль приходили повідомлення від близьких, я знімала відео і вже бачила, як мені приходять повідомлення. Тому Я заснула десь в час, в годину ночі, от в годину ночі я заснула і прокинулася о дев'ятій. Я виспалася, мені зранку вже бабуся подзвонила, привітала мене. От, тому так. Дуже люблю своє день народження, якщо чесно, але завжди чомусь мені хочеться, не хочеться його святкувати, не знаю чому, але потім вже, коли вже день народження на носу, то мені вже хочеться. От, дуже люблю своє день народження за те, що мені кажуть приємні слова, близькі люди, які мені дуже-дуже приємні. От, і завжди прям я себе так, як сказати, чувствую себе як зірочка, отак, тому що кажуть такі приємні слова, і ти розумієш, що, блін, ти впливаєш на чиєсь життя. Коротше, все. Пішла я збиратися, тому що я вже наговорила на три хвилини. От, е, зараз я поснідаю, тому що я ще не снідала. І буду вже наносити макіяж, тому що я не встигаю, як завжди. Я оце болтаю, а потім не встигаю. Ще мені треба зарядити телефон. От. Тому залишайтеся зі мною. Цей день, не знаю, наскільки буде великий влог. От, сподіваюся, він вам буде цікавий. Погнали в цей день. Мій день народження. Я вже майже дофарбувалася, мені залишилось тільки вії і хайлайтер. Якщо чесно, дуже незвично, тому що я вже давно не наносила тон, от, тому мені дуже незвично. Вже сестра приїхала, але вона там допомагає мамі на кухні. От. Тому я тут збираюся зараз і скоро вже буду розпускати свої бігуді, точніше свої локони. Ось такий результат вийшов, мені дуже сподобалось, я трошки тут підправила, тому що був дуже сильний об'єм. Зараз вже викликаємо таксі та виїжджаємо. Нам вже принесли чай і зараз принесуть чизкейк.
На п'ятнадцять
Я схожий на Сан-Себастьян, який я куштувала в Туреччині. Ми вже вийшли з ресторану першого, їдемо в другий. От, зробили класні фотки, тому отак. Тут моя сестра. Вона не зовсім хоче участвувати в цьому влозі. Отак. Мої кудряшки вже розпалися, але трошки є ще, трошечки. Отак. Але зараз ми трошки прогулялися, тому в мене є місце на хачапурі, для хачапурі точніше.
А, Лявердік.
От. А ще е, картошечку алаверді. А так, а вон наша куричвені.
Мені дали ось такий комплімент від закладу, тільки що задувала свічку. Тут морозиво, якийсь торт. Незрозумілий. Как будто морква. Морквяна, є?
Сочный какой-то, с джемом.
Щось таке. Ми вже поїли, зараз їдемо додому. От зараз за нами приїде хлопець сестри. Дуже було весело тут, звісно. Мені здається, люди подумали, що ми якісь дурні, тому що ми так сміємося голосно. От. Мені дуже все сподобалося, їдемо додому їсти торт. Ми вже вийшли з ресторану, от зараз йдемо в торговий центр, тому що нам ще чекати машину, ну точніше хлопця моєї сестри, тому ми вирішили піти в пасаж і побути там трохи. Ось таке Дніпро. Вау, якщо б я ще протерла свою камеру, було б краще. От, от моя сістер. А я в шарфіки. Тому що я продумана людина, я взяла шарфік. А, кстати, цей прикольний. Как це кафе прикольне, там пончики смачні, я там була. Ми зайшли в Голді, от тут багато чого нового. Все ось в таких бордових тонах. О, курточка. Прикольно. Мені подобається. А так. Мої локони вже все. Майже їх нема. Але дуже класно ще на пояс від халату робити локони. Мій мейк теж вже все, але я рада, що він протримався хоча б до цього моменту, тому що я робила мейк вже давно. Ще зранку, а зараз вже шість вечора. Отак. Ми зайшли в Тейлі Бейл, от там нічого цікавого нема, курточок нема, я думала курточки подивитися, але там їх нема. Тут таке гарне освітлення, не те, що на вулиці. От зараз вже їдемо наконець-то додому. Чувак. Такий
День народження моє закінчилося, тому дякую всім за перегляд і всім па-па. Я трошки шепелявила, тому що я ношу капу, але це в наступному влозі. Всім дякую за перегляд.